Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як саме обчислюється середній заробіток при призначенні пенсії в 2025 році. Хочу нагадати, що в нас поки що нічого не змінюється, і згідно чинного пенсійного законодавства розмір пенсії залежить від тривалості страхового стажу та отриманого заробітку, з якого сплачувалися страхові внески протягом вашої трудової діяльності. В 2025 році при обчисленні заробітку при призначенні пенсії застосовується середня заробітна плата в Україні, з якої сплачено страхові внески за попередні 3 роки 2022, 2023 та 2024 роки. Це третя дуже важлива також складова. Тобто страховий стаж, ваші заробітки, і які після 2000-го, і пам'ятаєте, що до 1.07.2000 ви маєте право брати будь-які 60 календарних місяців підряд вашої трудової діяльності і подати таку довідку. Та останній, не менш важливий показник – це обчислення середньої заробітної плати по Україні. Тому, коли ви будете звертатися в 2025 році за призначенням пенсії, при обчисленні заробітку при призначенні пенсії буде застосовуватися середня заробітна плата, з якої сплачено, вибачте, страхові внески за попередні 3 роки. Тобто за 2022, 2023, 2024 роки. Ці підрахунки надає Пенсійний фонд, і за їхніми підрахунками становить 15 тисяч 57 гривень 9 копійок. Якщо ви звернулися в січні за призначенням пенсії за віком, то середньомісячний заробіток в такому випадку при призначенні пенсії було попередньо обчислено із застосуванням середньої заробітної плати в Україні за 2021, 2022 та 2023 роки. Якщо ви, наприклад, відразу уточнення, якщо, наприклад, у вас день народження в листопаді 2024 року, але ви звернулися в січні за призначенням пенсії, пам'ятайте, що з моменту, коли ви досягаєте пенсійного віку, у вас є 3 місяці для того, щоб звернутися, тобто віддати ваше дня народження до пенсійного фонду та оформити пенсію. Якщо ви пропускаєте ці 3 місяці, то в такому випадку ви можете претендувати вже на виплату пенсії з того моменту, коли ви будете звертатися за пенсію. Якщо через півроку, то відповідно через півроку, але за ці півроку пенсійний фонд вам не буде сплачувати пенсію. Якщо ви встигаєте протягом 3 місяців здати досягнення вами пенсійного віку, то в такому випадку ви отримаєте пенсію, коли ви досягли 60-річного віку. Тому, якщо ви в листопаді 2024 року досягли пенсійного віку, а звернулися за призначенням пенсії в січні вже 2025 року, то середньомісячний заробіток в такому випадку при призначенні пенсії було попередньо обчислено із застосуванням середньої заробітної плати в Україні за 2021, 2022 та 2023 роки. І він становить 13 тисяч 559 гривень 41 копійка. Після надходження даних середньої заробітної плати в Україні за 2022, 2023 та 2024 роки людині проводиться відповідний перерахунок пенсії з моменту її призначення. Тобто, якщо у вас, наприклад, 10 листопада ви досягли пенсійного віку, то з 11 листопада 2024 року вам буде проведений відповідний перерахунок пенсії. Тому всі ці моменти обов'язково уточнюйте, щоб вам розповідали про них спеціалісти. Ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію пенсійного фонду, зареєструватись на веб-порталі пенсійного фонду або звернутися особисто і взяти там розпорядження про призначення пенсії, де буде вся інформація стосовно призначення та розміру вашої пенсії.